Сьогодні у нас відбувається дійсно щось просто неймовірне.
Якщо щось має початися, воно вже посміхається.
AESTHETIC WONDERLAND дає можливість нашим спеціалістам естетичної медицини вибудувати чітке розуміння поєднання апаратних та ін'єкційних технологій для того, щоб забезпечити нашим пацієнтам прогнозовані, якісні, безпечні результати.
3, 2, 1.
Сьогодні урочисто мені виповнилась честь презентувати в Україні новий апарат голкового РФ Sylfirm X. Це апарат, який в собі поєднує дві хвилі – переривну і непреривну. Він має найменшу глибину впливу 0,3 мм. Він має безліч налаштувань і покриває максимальну кількість показань для роботи лікаря естетичної медицини та дерматології. З допомогою цього апарату ми можемо досягати ліфтингу, ми можемо працювати з еритемою, розацією, пігментацією і навіть стимулювати ріст волосся.
Сьогодні моя доповідь була присвячена гіалуроновій кислоті. Ми всі зрозуміли, що цей препарат і ці препарати зайняли зараз достатньо вузьке, але абсолютно прогнозоване, необхідне вікно в естетичній косметології. Необхідне, тому що так як ти зробиш корекцію гіалуроновою кислотою в деяких ділянках обличчя, ти не зробиш більше нічим. Тому я сьогодні розказала лайфхаки, свій досвід для того, щоб отримувати найкращі результати.
Я вітаю компанію INNOVAESTHETIC з тим, що зараз ми маємо не тільки найкращі ін'єкційні препарати, а й чудовий апарат мікроголкового РФ, яким ми можемо працювати з різними проблемами і з різними пацієнтами. І сьогодні моя доповідь про те, що ми можемо дуже ефективно працювати з віковими пацієнтами, пацієнтами в менопаузі, коли ми поєднуємо методики ін'єкційні та апаратні.